Влада під приводом чи використовуючи війну, військовий стан, згортає децентралізацію. Це очевидно, починаючи від повноважень і закінчуючи тим, що в громад забирають кошти на центральний рівень, а потім, на жаль, ці гроші використовують неефективно. Ну, влада допускає, на мою думку, порушення, коли взагалі сьогодні обласні ради не затверджують бюджети, а це роблять обласні військові адміністрації. Як на мене, це порушення, і, на мою думку, що раніше чи пізніше ті люди, які зловживають фінансами і зловживають своїми службовими становищами, будуть за це відповідати. Але сьогодні йде війна, і точно, напевно, дискусія сьогодні не про це, хто розпоряджається грошима. Дискусія сьогодні про те, як найбільш ефективно розпоряджатися коштами. І тут я би дуже просив місцеві громади всі можливі ресурси відправляти на допомогу Збройних сил України. Я сьогодні дуже би просив.